Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Запалюючи свічки. Луки дванадцять тридцять п'ять. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. Був полудень, однак сонця не було видно. Чорний день у Новій Англії почався ранком дев'ятнадцятого травня тисяча сімсот вісімдесятого року і тривав декілька годин. Причина такої сюрреалістичної темряви, ймовірно, була пов'язана з густою димовою завісою через величезні лісові пожежі в Канаді. Втім, багато людей думали, що настав судний день. Тривало засідання урядової ради штату Коннектикут, і коли пролунала пропозиція закрити засідання через темряву, Авраам Дейвенпорт відповів: «Я проти того, щоб закривати засідання. Судний день або настав, або ні. Якщо ні, тоді немає жодних підстав для закриття засідання. Якщо ж він справді настав, тоді я хочу бути знайденим при виконанні своїх обов'язків. Я вважаю, що нам варто принести свічки». Бажання Дейвенпорта вірно виконувати працю, яку йому довірив Бог навіть у день повернення Ісуса, нагадує про його слова: «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб як прийде й застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони». Служити Спасителю завжди добре і вдень, і вночі. Навіть попри темряву, його обітниці незмінні для всіх, хто на нього надіється. Нехай наше світло світить перед людьми, щоб вони бачили Бога, любили Його і служили Йому. Що б ви зробили по-іншому, якби знали, що завтра повернеться Ісус? Як вам сьогодні сяяти Його світлом? Помолимось. Господи Ісусе, гряди! Я молюся, щоб мені бути готовим у день Твого повернення і щоб мій теперішній спосіб життя наближав інших до Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.